Люди часто путають свободу із вседозволеністю з одного боку, з іншого боку, ми бачимо, що коли свобода є неконтрольована, тоді вона має такі спотворені форми. Наприклад, де межа моралі, або де межа моїх можливостей чи моїх прав, і, чи, наприклад, мого сусіда, і наскільки це перешкоджає моїй свободі. Тому люди бояться, я вважаю, що саме з такої позиції. Ну, не свою свободу як свободу, але бояться того, що вона стає неконтрольована. Це перше. Друге, це те, що люди, які звикли жити в такому командному режимі, і, наприклад, ти живеш за розпорядком, за графіком. Ну, наприклад, як людина у в'язниці. Вона живе, її там кормлять, вона, в неї розписано, що вона робить. І тут раптом вона виходить на свободу, і вона розгублюється, вона не знає, що їй з цим робити. Коли наші люди, от, наприклад, я з того покоління, ми жили в тюрмі народів, тобто в Радянській імперії, і багато людей жалкували пізніше, ще дехто знаходиться, хто жалкує за тим. Вони кажуть, о, так добре було, життя було стабільне, регламентовано, а свобода прийшла. І тут треба було вже проявляти ініціативу для того, щоб тобі жити, виживати або навіть розвиватися. І деякі люди не готові до цього.